Не допустити перетворення революції на війну, зберегти територіальну цілісність держави, якнайшвидше підписати угоду про асоціацію України з Є С. Основне завдання уряду в нелегкий для України час, каже голова Закарпатської обласної ради. Далі пряма мова.
Нова влада, не проживши пару днів, спіткнулася з страшною бідою, як захистити цю владу, як захистити державу, як захистити територіальну цілісність. Разом з тим ми розуміємо, що були ті чи інші симптоми. Безперечно, надзвичайно великий вплив попередньої влади на сході України, в Криму, надзвичайно великий вплив Росії, ви ж знаєте, там багато російськомовного населення. Я рахую, що Верховна Рада України зробила велику помилку, що почала в тому числі і політичні рішення приймати. Ну, це відміни мовного закону. Я рахую, що це було не на часі. Його можна було змінювати, базуючись на кращих зразках і на хартії мов європейської спільноти. Але сьогодні це не треба було робити. На моє переконання, треба було все ж таки рухатися в напрямку підписання асоціації, треба було дати симптому суспільству, що кожна національна меншина буде в Україні жити, почувати себе комфортно і нормально, так, як почувають себе нацменшини в європейській спільноті. Я думаю, що треба було все ж таки приймати рішення, які консолідують і схід, і захід. Адже у нас багато спільного. Що стосується позиції Росії, безперечно, ми і не думали, що інакше буде, да? Але все ж таки я сподіваюся на підтримку світової спільноти. Це сподіваються всі українці. А в противному випадку ви бачите настрій громади, в тому числі звідси від Закарпаття, готових самостійно йти захищати рідну державу. Але це кровопролиття, це жертви. Думаю, що на цьому етапі Україні цього не потрібно. Я би закликав їх все ж таки бути в єдиній державі, неділи, неділимій і не користуватися тимчасовою слабкістю, в тому числі і в фінансовому виразі нашої держави, а об'єднувати, консолідувати, бути єдиною державою. Я оптиміст і вірю в те, що у нас буде нормальне майбутнє.
Сподівається на підтримку світової спільноти і в свою чергу запевняє, Закарпаття готове захищати рідну державу.
Що стосується питання призначення, а тут все-таки комусь треба працювати.
Говорив головуючий про нові призначення в області, зокрема про нового голову Закарпатської О Д А, котрим став Валерій Лунченко, народний депутат України від «Батьківщини».
Вся ж вимога була від цей такий Тут нічого незрозумілого нема, все об'єктивно. В Києві владу поділили е, політичні сили, які були в опозиції, це «Батьківщина» і в першу чергу, в першу чергу «Батьківщина» і «Свобода». Голова обласної адміністрації до нас іде прогнозований.
Говорили і про призначення в У М В С, зокрема спростували інформацію, нібито він направив правий сектор на мітинг під управління міліції задля збереження керівного крісла за Василем Варцабою.
Це абсолютна нісенітниця.
Я перший до виконуючого обов'язки президента України пана Турчинова написав: на першому місці прошу звільнити Ледиду, на другому місці прошу звільнити Варцабу. Я мав бесіду також з паном Турдаєм, він особисто мені зателефонував і сказав, що він хороший чоловік. Вироблені чіткі, прості алгоритми. Перше питання. Ні депутатський корпус обласної ради, а ви знаєте, що там різні депутати, ні громадськість не хоче, щоб на керівні посади в цей складний період призначалися особи, які на момент вчинення злочинів з боку Януковича знаходилися в районі, в місті або в області на посадах у своїм, у своєму відомстві на перших посадах.
Зазначив Іван Балога, що з початком тижня адмінбудівлю ради та адміністрації будуть приводити до ладу, управління до повного функціонування. Потрібно рухатись далі, працювати, аби запобігти кризових ситуацій.